Мене звати Павлова Ірина, я керівник відділу зовнішніх комунікацій «EDINSTVO GROUP». Це потужна компанія, яка надає комплексні рішення в сфері годівлі, здоров'я та біобезпеки тварин. Ми являємося лідерами на ринку з початку нашого заснування і зараз. Для нас дуже важливо, щоб наша галузь розвивалася і приносила гарні здобутки для всієї України. Я дійсно є випускницею Полтавського державного аграрного університету і вдячна Альма-Матер за всі знання і підґрунтя, яке допомагає зараз мені в роботі. Наразі очолюю відділ зовнішніх комунікацій, який доносить до споживача інформацію про продукти, які виготовляє EDINSTVO GROUP. А свою роботу дуже люблю і по максимуму роблю для того, щоб розвивалося тваринництво та птахівництво в Україні. Абітурієнтів цього року від щирого серця запрошую вступати до Полтавського державного аграрного університету, де ви дійсно проведете найкращі роки свого життя. Ви зможете опанувати навики вибраної спеціальності, зрозуміти специфіку галузі та обрати для себе той шлях, який дійсно ви будете любити для того, щоб робота приносила вам найбільше задоволення.